Третій потяг єдності «Труханівська січ» прибув до столиці. Понад півтори сотні молодих людей зі сходу України два з половиною тижні мандрували західними регіонами, знайомилися з ровесниками, місцевою культурою та звичаями. Деталі в нашому сюжеті.
Тая Логвиненко – одинадцятикласниця з Авдіївки. На її жовто-блакитному прапорі – автографи усіх тих, з ким дівчина познайомилась під час своєї першої подорожі на Західну Україну.
Це прапор, який ми возили з собою і просили, щоб нам підписали його, щоб ми могли дивитися на нього і згадувати те, ті дні, ті моменти, які з нами проходили. Це дуже неймовірно. Це так класно, що навіть не хочеться уїжджати.
Криками захоплення та оваціями дякують своїм провідникам та одне одному учасники третього волонтерського потяга єднання «Труханівська січ». Упродовж двох з половиною тижнів сто сімдесят молодих людей відвідали з півтора десятка міст на Західній Україні. Головна мета поїздки – знайомство Сходу із Заходом України. Звідусіль молодь привезла караваї, аби віддячити всім причетним до цієї подорожі. Один із караваїв вручили представнику Укрзалізниці, яка надала спеціальний потяг для такої тривалої та веселої мандрівки. Сергій Летючий – учасник гурту авторської пісні «Flying Swan», працює в бібліотеці Старобільська. Каже, в подорожі його цікавило, в яких умовах живуть люди з обмеженими можливостями на іншому кінці країни.
Наша страна э, не очень приспособлена для людей на колясках, на самом деле. Эти пандусы, эти ступеньки. Но главное видеть цель, главное видеть, э, наверное, ви- видение конечной цели, к чему ты хочешь прийти. Тогда можно все преодолеть.
Організатори задоволені, що подорож відбулася, адже складнощів не бракувало.
Виїхало діти з різних частин Східу. Дуже різні за настроєм. Там зовсім не одні патріоти зовсім. Вони полюбили один одного, вони зацікавились життям і вони вже інші.
Тот же зал ожидания, помните? И там комната.
Ті, що поїдуть домой, це вже будуть інші діти, ніж ті, що приїжджали сюди.
Проходите туда складывать вещи.
Радощі, обійми, сльози на очах. Молодь ще довго не хоче розходитися. А волонтери тим часом обіцяють, четверта Труханівська січ не за горами. Олена Степаненко, Андрій Болдирєв, телеканал «Еспресо».